І всім привіт, з вами Максим, і сьогодні ми з вами знову граємо в Hearts of Iron 4 за Ефіопію. І в цій серії я планую зробити великий прорив на південь або на північ, хоча б, і фактично зробити перелом у цій війні, так скажемо. На жаль, порт не виходить взяти дуже легко. Ну, тут мені вдалося просунутися, взяти Елізабетвіл, ми контролюємо тепер цей регіон. І навіть є шанс взяти під контроль Замбію. На півночі, поки у нас не вирішені проблеми з постачанням, то у нас там дупа, і у нас дефіцит зброї. Дефіцит піхотки — це є найгіршим дефіцитом, який тільки може бути. І проблема в тому, що у мене основна проблема мого дефіциту — це від того, що мені не вистачає постачання на півночі. І залізницями дуже хотілося, щоб все змінилося. До речі, я взяв пункт постачання тут. Варто було б ще один навіть взяти. Однак Замбія так і не є під моїм контролем. До речі, ми розрізали ще й тут канал сполучення. Трохи деякі дивізії втікли. До речі, я побудував тут ще одну лінію, і тут стало легше з постачанням, набагато легше. Однак через відсутність багато техніки просуватися, звичайно, буде дуже складно нам зараз. Тут поки це робити набагато легше. Однак у нас тут також є проблема в тому, що у нас тут не проведена залізниця, і потрібно витратити час на те, щоб її провести. І бажано було б, навіть не маючи достатнього постачання, взяти цей пункт, поки в нас тут є перевага, мати контроль над Замбією. І в мене все-таки вдається пробитися в цей порт уже. Поки що не виходить пробитися тут ніяк, тому вимушений припиняти наступ і чекати все-таки постачання. До речі, в мене дослідилася остання версія ПВО, яка тільки існує. Я закрив нарешті порт. Хочу поповнити свої портові дивізії ще двома. І в мене вже є постачання тут, чим я хочу негайно скористатися. Крім постачання, тут складне стратегічне становище, так як противник має тут гори і половина їхнього складу за річкою. Можна спробувати пробитися тут, але це не впевнений, що хороша ідея. Хоча потрібно десь хоча б пробувати. Тому що на півночі це зрозуміло, що поки що без шансів. Я зараз візьму Лусаку, по ідеї. Так, я взяв Лусаку. Туди наче є і залізниця вже, так. Вона запрацює через 9 днів. Я взяв під контроль Замбію, маю тепер хром в запас, який в мене відкористовується для антитанків, як мінімум. В той же час я продовжую заходити тепер вже в Родезію з метою взяти пункт постачання. І в той же час я продовжую просуватися в Північній Африці. Тут відходять навіть деякі дивізії звідси. Так скажемо, роблять жест доброї волі. Я взяв контроль над пунктом в Родезії, тут є постачання річкою навіть. Я розумію, що переходячи кордон з Південної Африкою, я зустрінуся з її армією. Раніше це, звичайно, що ймовірно було в явно менших масштабах, чим це буде. І тут союзники навіть пішли в контрнаступ, і, ймовірно, мене виб'ють з цієї провінції. Там буде неможливо втриматися. Взагалі у нас сконцентрували тут доволі так багато дивізій.
Я нашу контратаку в цій провінції. Далі важливо взяти місто, яке називається Габорона. В той же час союзники хочуть нас вибити також з Люксора. Я надіюсь, встигне підійти підкріплення, поки ця атака припиниться. І я спробую зайти в столицю Південно-Африканської Республіки, місто Преторія. І що саме головне, якщо я там втримаюся все-таки, то нас чекають великі багатства, так як там багато сталі. В той же час мені до Суецького каналу залишилося всього 3 провінції, однак я так і бачу, що в мене ще більше не вистачає техніки. І зрозуміло, де я її найбільше втрачаю, це саме ось тут, і саме цій дивізії не вистачає тут навіть піхотки. В той час, як на півдні, звичайно, що більш-менш все добре. Я, до речі, можу навіть вже менше закупляти вольфрама. І я можу навіть оточити тут одну дивізію, яку я щось не побачив раніше цю можливість. І я заходжу в столицю Південно-Африканської Республіки, яка називається Преторія. Тепер знову ж таки бачу, що вони спустошили свій... Ну, вірніше, забули тут когось поставити. Пункт постачання. Однак під'їхала дивізія, однак дуже з поганою організацією. І тепер, звісно, що ніхто не зупинить від того, щоб взяти пункт постачання тут і зробити котел на 6 дивізій. І я зайшов, головне, в Преторію, і тепер у мене є сталь. Але я бачу, тут трошки не вистачає дивізій. І мені потрібно якомога швидше тут підкріплення, так як ось видно, що задумали вже південноафриканці. Це оточити свою ж столицю і таким чином знищити мою дивізію. Очевидно, що в цьому регіоні буде дуже сильний опір з сторони Південно-Африканської Республіки і Великої Британії, <clears throat> так як це дуже багатий регіон, ну і Британія завжди дуже багато дивізій кидає на свої мінори. Однак бажано було б дуже знищити тут фронт буквально, щоб сконцентруватися на півночі повністю вже. Адже мені доводиться переключатися між тим і тим, через те, що обидва театри дуже важливі. Взагалі мені важливо взяти 3 порта, і тоді вони не зможуть мені чинити ніякий спротив. Ну, це буде спротив, але це вже буде так. Час не буде грати на їхню сторону взагалі. До речі, я взяв котел африканську дивізію. І основна, як на мене, проблема це в тому, що якраз на такий час, коли ми можемо активно наступати, у нас дефіцити. Ну, сплошні дефіцити. І опустити цей час, це означає, що ми можемо потім не отримати другі нагоди.
До речі, Радянський Союз поновив контроль над багатьма своїми територіями, так як Німеччина переключилася на союзників. Ну, в принципі, це було правильне рішення. В той же час я хочу взяти ще один котел. Хоча старим у мене проблеми з тим, щоб його закрити. Я не можу це зробити поки. Вони, ймовірно, мають деяке постачання через пустиню. І Південну Африку, бачимо, зайшли недружні для нас країни також, які її захищають. Насправді мої успіхи ризикують перетворитися в повний провал через те, що мене тут хочуть оточити. І мені здається, мені вже треба відходити. Одна дивізія може пробити наші три. І навіть деякі дивізії були захоплені. В чому проблема? Я не можу чинити ефективний спротив американцям. Буквально, тому що в мене не вистачає нічого. Ну, ось абсолютно нічого в мене не вистачає. Ні протиповітряної, ні артилерії, ні піхотної спорядження, ні саппортки. Буквально у нас дивізії напівпусті. Це дуже кепська ситуація, з якої буде дуже непросто вийти. Дивлячись на те, що я роблю тотальну мобілізацію, будую військові заводи, однак це не змінює сильну ситуацію. І на півдні вони активізувалися. Зараз вони вимушені просто перенаправити багато зусиль на мене, так як я тут дуже сильно розширився, їм це, звичайно, що їм це не подобається. Так як це стає загрозою для їхніх колоніальних володінь, взагалі для колоніального устрою. Хоча, якщо говорити чесно, то ми не збираємося країни звільнювати від колоніалізму. Ми всього-навсього просто хочемо зробити Африку своєю колонією, ефіопською. В той же час тут можна побачити, що африканці кудись відступають з своєї землі, без причини, звичайно, але це не завадить мені просуватися, навіть якщо вони просто зробили якусь помилку. Як то кажуть, Ефіопія помилків не прощає. Ось дивізія майже померла. Я би дуже хотів дійти до Суецького каналу, звісно. Але поки що це задача дуже, дуже складна. Можливо, мені просто потрібно зупинити наступ на північ, щоб відновитися хоча б трошечки. Тому що ситуація у нас, знову ж таки, кепська. Для мене взагалі головне Південна Африка саме, а не Північна. Можу пояснити, чому так. Тому що тут ось, як мінімум, промисловість, як мінімум. І, по-друге, тут ресурси, без яких я не можу продовжувати вести нормальну війну. І тому, якщо я втрачу Південну Африку, то можна писати «пиши пропало». Можна писати «пиши пропало», да. Я фактично воював без сталі весь цей час своєї, і через закупки у інших держав більших. До речі, ще раз спробую проатакувати тут, можливо, знищу котел. Вони ж намагаються відкрити свій котел знову. У мене зараз пропало світло, тому комп'ютер трошки глючить тепер, ноутбук. І в мене нарешті виходить закривати котли. Я насправді вперше можу опиратися на власну сталь за всю кампанію.
Так як мінімальні як поклади сталі перші знаходяться або в Тунісі, або в Південній Африці. Я чесно не вірю, що мені вдасться дійти до Південної Африки, як і не вірив, що так, що... Я більше вірю, що мені вдасться першим дійти до Туніса, якщо взагалі вдасться. Німеччина падає, але не так швидко, як очікувалося. Через те, що союзники перенаправили свої зусилля на Совок, Совок навіть став трохи сильнішим на 210 фабрик, відбив Москву, відбив важливі свої регіони, і за рахунок цього він став набагато сильнішим. Я закрив майже котел, однак верхній котел не вдається поки замкнути так, як нижній. І плюс дефіцит поки і не падає, він тільки зростає. Також існує ризик деблокади котла, доволі суттєвий. Взагалі, нащо можу взяти котел? У мене, на жаль, немає шансів з таким оснащенням втримати ту провінцію з пунктом постачання, тому мені доведеться поспішно відходити. І важливо хоча б цей котел зберегти. І оцей пункт постачання. Взагалі у нас втрати шалені, 1 300 000. Ну, союзників, звісно, що наче більше. Хоча, якщо про Сполучене Королівство говорити, то там всього на 70 тисяч більше. Хоча при нинішніх постачаннях моєї армії технікою, то це й так дуже хороший показник. В той же час я забуксував на півдні, не можу нічого тут зробити через ті ж проблеми, що на півночі, не вистачає ні техніки, ні нічого. Тільки люди є. Ми фактично зараз людьми тільки воюємо. І тут також мене примушують дуже важко триматися, однак прийшла пора відмовлятися від наступу і переходити до оборони. Така пора нарешті прийшла. І я розумію, що я тільки знищу свої дивізії, якщо я буду продовжувати наступати. І вони причому можуть що так, що так знищитись. В той же час я хотів би знову спробувати попросити в Савка якесь озброєння, так як в мене його абсолютно немає. Але він знову таки не дає, тому що всі самого ще промисловість, ну, не та, щоб мала бути у Савка, всього-навсього 212 військових заводів, навіть Великої Британії більше. Ну, але це вже більше, ніж в Німеччині. Моя основна задача зараз лежить в тому, щоб втриматися, а в умовах, коли на мене безжально наступають, то це робити не так легко. Тим більше, коли ще дивізії самі йдуть в тупі контратаки.
А на цьому, друзі, будемо закінчувати. З вами був Максим, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково пишіть коментарі, позитивні або негативні в мою сторону. І до нових зустрічей!